Вітаю вас! Ефір телекомпанії ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка, двадцять п'ятого березня, вчена рада СумДПУ імені Макаренка провела своє третє у поточному календарному році планове засідання.
Про стан реалізації концепції національно-патріотичного виховання в університеті доповідала проректор з науково-педагогічної, виховної та соціальної роботи, кандидат психологічних наук, доцент Анна Заїкіна. За її словами, ця робота здійснюється працівниками Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки, а також окремими навчально-науковими інститутами і факультетами за чотирма основними напрямами: формування у здобувачів вищої освіти почуття національної самоідентичності на основі культурного та історичного минулого країни, підвищення поваги до військових і гідне вшанування пам'яті полеглих героїв, діяльність волонтерської спільноти університету в напрямах підтримки військових та постраждалих внаслідок війни і розвиток громадянських компетентностей та формування громадянської позиції здобувачів. Анна Леонідівна перелічила кілька десятків заходів, спрямованих на реалізацію концепції національно-патріотичного виховання, починаючи від долучення студентів і викладачів до загальнодержавних свят і пам'ятних дат і завершуючи допомогою окремим військовим формуванням, де служать студенти і випускники університету. На жаль, тридцять шість з них віддали своє життя за нашу незалежність. Чимало представників СумДПУ нагороджені орденами і медалями, а випускник Інституту фізичної культури майор морської піхоти Сергій Хомініч двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року став другим після Олександра Аніщенка випускником університету, удостоєним найвищої державної нагороди – звання Герой України. Про затвердження оновлених освітньо-професійних програм та навчальних планів членам вченої ради доповідала начальник університетського центру забезпечення якості вищої освіти, кандидат фізико-математичних наук, доцент Оксана Одінцова. До певного осучаснення в лапках цих документів з урахуванням вимог стейкхолдерів як на бакалаврському, так і на магістерському рівнях долучилися практично усі провідні випускові кафедри чотирьох навчально-наукових інститутів і трьох факультетів. Тож усі оновлені освітні програми і відповідні навчальні плани до них, загалом близько шістдесяти, були одноголосно затверджені вченою радою.
З подачі проректора з науково-педагогічної наукової роботи доктора економічних наук професора Ольги Кудріної вчена рада затвердила перелік навчальних і навчально-методичних посібників, методичних рекомендацій, збірників наукових праць викладачів університету, періодичних видань, які друкуватимуться з грифом СумДПУ, і на цьому завершила свою роботу. Її наступне планове засідання має відбутися останнього квітневого понеділка.
Президія Національної академії наук України на своєму черговому березневому засіданні присудила премії для молодих вчених і студентів за кращі наукові роботи за підсумками конкурсу дві тисячі двадцять третього року, проведеного її профільними відділеннями.
За серію наукових праць «Іхтіофауна раннього кайнозою України» лауреатами премії стали провідний науковий співробітник Національного науково-природничого музею Національної академії наук України, доцент кафедри біології та методики навчання біології СумДПУ імені Макаренка, доктор біологічних наук Олександр Ковальчук і лаборант кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету Анастасія Дубіковська.
Одна з найпрестижніших світових виставок конференцій у галузі навчання англійської мови відбулася у місті Тампа округу Гілсборо, штат Флорида, Сполучених Штатів Америки. Сумський педагогічний університет на ній представляла завідувач кафедри англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат педагогічних наук, доцент Ганна Подосіннікова.
Для неї участь у International TESOL дві тисячі двадцять чотири Convention and Expo, що відбувся під патронатом уряду Сполучених Штатів, стала одним з етапів професійного стажування. Слід відзначити, що участь у цьому престижному заході на засадах повної спонсорської підтримки уряду Сполучених Штатів засвідчує вельми високий науковий, методичний, творчий потенціал учасників програми та вагомий внесок університетів, які вони представляють, у навчання англійської мови в Україні, надає можливості презентувати наукові досягнення та професійні здобутки, налагоджувати зв'язки із закордонними колегами, поглиблювати існуючу співпрацю, підсилювати позиції українських університетів у глобальному освітньому просторі.
Спеціалізована вчена рада Д п'ятдесят п'ять нуль п'ятдесят три нуль один цими днями прийняла захист дисертаційної роботи доцента кафедри математики, фізики та методики їх навчання Інни Шишенко на здобуття нею наукового ступеня доктора педагогічних наук.
Назва цієї роботи «Теорія і практика підготовки майбутніх бакалаврів середньої освіти до розвитку інформаційно-цифрової компетентності учнів в умовах нової української школи». Якщо ж адаптувати цю наукову конструкцію до мови пересічних українців, то йдеться про те, як за чотири роки бакалаврату навчити студентів університету різних спеціальностей, дати школярам основи інформаційно-цифрової грамотності. Погодьтеся, що після двох років ковідних обмежень і двох років війни дистанційне навчання українських студентів і школярів вимушено стало нормою, а отже актуальність цього дисертаційного дослідження очевидна. Тим більше, що і захист наукової роботи Інни Шишенко на здобуття докторського наукового ступеня відбувався у змішаному форматі. Тож кому, як не математику за університетською освітою, взятися за формування необхідних для цього навичок на перехресті точних природничих наук, педагогіки, психології, філології, інформатики і менеджменту, давши необхідні теоретичні знання студентам, що навчаються за напрямами доволі далекими від суто інформаційно-цифрового формату, скажімо, образотворче мистецтво, хореографія, фізична культура, комплекс природничих наук тощо. Відзначу, що інформаційно-цифрова компетентність, яку Європейський Союз у плані дії цифрової освіти на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки визнає як одну з найважливіших для повноцінного життя і професійної діяльності людини у сучасному світі, є однією з десяти ключових компетентностей концепції нової української школи. Основні наукові положення дисертаційного дослідження Інни Володимирівни висвітлені у понад п'ятдесяти наукових публікаціях, у вісімнадцяти з них одноосібно. Вони представлені у наукових фахових виданнях України, що індексуються міжнародними наукометричними базами «Індекс Копернікус», «Скопус» і Web of Science. У її докторській дисертації здійснено теоретичне узагальнення та наукове розв'язання проблеми підготовки майбутніх бакалаврів середньої освіти до розвитку інформаційно-цифрової компетентності учнів в умовах нової української школи через теоретичне обґрунтування, моделювання та експериментальну перевірку відповідної педагогічної системи. Інна Шишенко блискуче відповіла на численні непрості запитання геть усіх членів спеціалізованої вченої ради, продемонструвавши, образно кажучи, і глибоке, і водночас широке занурення у тему своєї надзвичайно складної наукової роботи. Рівень її дослідження, яке відповідає усім вимогам, що ставляться Міносвіти і науки України до докторських дисертацій за спеціальністю тринадцять два нуль нуль чотири «Теорія та методика професійної освіти», високо оцінили і офіційні опоненти, серед яких доктори педагогічних наук, професори Сергій Яшанов, В'ячеслав Осадчий і Олена Невмержицька. Звичайно, як належить опонентам, вони відзначили певні незначні недоліки роботи, але ці зауваження аж ніяк не вплинули на загальне враження від захисту. Тож висновок спеціалізованої вченої ради: дисертація Інни Шишенко є завершеною самостійно підготовленою науковою роботою за актуальністю, глибиною як узагальнення, так і проведеного дослідження, обсягом та повнотою викладення основних результатів, а також з неухильним дотриманням принципу академічної доброчесності, вона відповідає усім відповідним вимогам, а її автор заслуговує на присудження наукового ступеня доктора педагогічних наук за спеціальністю тринадцять два нуль нуль чотири «Теорія та методика професійної освіти», з чим її можна щиро привітати.
Я б відзначила надважливість сьогоднішньої дисертації, оскільки вона стосується підготовки саме бакалаврів середньої освіти загалом, тобто вона є міждисциплінарним таким дослідженням на перехресті напрямків підготовки як інформатично, інформатико-математичного, гуманітарного, соціального. І це надважливим є саме в підготовці бакалаврів середньої освіти. Актуальність теми беззаперечна, оскільки формування і розвиток інформаційно-цифрової компетентності учнів надзвичайно важливе, і вміння вчителів це формувати у своїх учнів надзвичайно важливе в умовах ковідних. Ми живемо вже понад чотири роки в таких умовах, в умовах війни ми живемо вже понад два роки в умовах, в таких умовах. І саме це актуалізує тему сьогоднішньої дисертації. Відзначу також досить ґрунтовні і змістовні відповіді на зауваження як офіційних опонентів, так і членів спеціалізованої вченої ради, які надавала здобувачка. І е, хочеться привітати е, як Інну Володимирівну з такою подією, так і кафедру математики, фізики та методики, методик їх навчання, а також загалом наш університет з ще з одним доктором педагогічних наук.
Ось переді мною ці шістсот сторінок, які є шістьма роками життя. І я надзвичайно вдячна сьогодні спеціалізованій вченій раді, кожному її члену за щиру підтримку, за ту доброзичливу атмосферу, в якій відбувся захист. Окрема подяка моєму науковому керівнику Олені Володимирівні Семенихіній, окрема подяка офіційним опонентам, які висловили цінні зауваження, які сприяли покращенню представлення результатів наукового дослідження.
І, звичайно, окрема подяка моїй родині, яка витримала цей марафон, скажімо так, і підтримала мене і були поряд в цій складні, в цей, в цьому складному моменті. І, звичайно, що на досягнутому не зупиняємось, рухаємось далі, і необхідно врівноважити науковий ступінь і вчене звання, і будемо долати нові вершини, рухаємось до професора. Дякую.
Вельми насиченим спортивними подіями за участі представників СумДПУ видався заключний березневий тиждень. Успішними виступами на міжнародних і всеукраїнських змаганнях порадували як студенти, так і випускники педагогічного університету.
Португальське місто Кантаньєде стало місцем проведення змагань етапу розіграшу Кубка світу зі спортивної аеробіки. Студентка Інституту фізкультури Анастасія Курашвілі здобула дві перемоги у індивідуальних змаганнях жінок і у парі зі ще одним студентом Інституту фізичної культури Станіславом Галайдою. Команда у складі Курашвілі, Галайди і випускниці СумДПУ Анастасії Литвин виборола третє місце у змаганнях трійок. Найщиріші вітання випускнику Сумського педагогічного університету Олександру Зінченку і національній збірній України з футболу, у складі якої він зіграв у переможному для команди Сергія Реброва матчі фіналу плей-офф відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири проти ісландців. На Вроцлав Стадіумі у Польщі збірна України, поступаючись з двадцять першої хвилини нуль один завдяки голам Циганкова на п'ятдесят четвертій і Мудрика на вісімдесят четвертій хвилинах, виграла номінально домашній матч два один. Зінченко на шістдесят четвертій хвилині замінив Маліновського, разом з яким у ході зустрічі заробив жовту картку. Збірна України у четверте поспіль зіграє на футбольному Євро, де її суперниками у групі І будуть команди Румунії сімнадцятого червня у Мюнхені, Словаччини двадцять першого червня у Дюссельдорфі і Бельгії, матч з якою відбудеться двадцять шостого червня в Штутгарті. Випускниця Інституту фізкультури Марина Гладун у парі із запоріжанкою Тетяною Лазаренко стала переможницею турніру з пляжного волейболу серії «Мастерс» у рамках чемпіонату України, який відбувся в Києві. На шляху до фіналу пара Гладун-Лазаренко виграла чотири матчі, поступивши суперницям лише одному сеті. А у вирішальному поєдинку у двох партіях завдала поразки запорізько-київському дуету Валентина Давідова, Ольга Михайловська. Студентка Інституту фізкультури роменчанка Катерина Рібчанська відзначилася на чемпіонаті України з армреслінгу, який відбувся у Воловці на Закарпатті. Вона виборола дві срібні нагороди, змагаючись серед молоді, а також стала бронзовою призеркою серед дорослих у змаганнях правою рукою у ваговій категорії сімдесят кілограмів.
Останніх березневих днів баскетбольна команда збірна Полтавської області «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮ США номер один в Черкасах зіграє одразу три календарні матчі чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги. Суперничатимуть наші дівчата з ХАІ збірної Харківської області, об'єднаною Переяславсько-київською командою і збірною Черкаської області Венето Черкаси, яка, образно кажучи, гаряче дихає у потилицю полтавсько-сумській команді з третьої сходинки турнірної таблиці групи один Вищої жіночої ліги. Нагадаю, полтавчанки зі студентками СумДПУ на другій позиції турнірної таблиці з тринадцятьма перемогами і чотирма поразками. У двох попередніх матчах регулярного чемпіонату України вони очко шістдесят один шістдесят виграли у запорізької козачки ка пе у ОДЮ США і у безкомпромісній боротьбі поступилися п'ятдесят дев'ять шістдесят три лідеру групи один вищої ліги Дніпровському інваспорту з ДЮСШОР номер п'ять.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!